Леся Українка – геній української літератури, що входить в умовну тріаду Шевченко, Франко, Українка. Її поезію, прозу, опубліковані мільйонними тиражами, вивчають ще змалку. Про творчість і життя письменниці написано надзвичайно багато праць. Кожен факт із її цікавого та нелегкого особистого й творчого життя знову й знову викликає захоплення цією дивовижною особистістю.
Справжнє ім'я Лесі Українки – Лариса Косач-Квітка. У колі сім'ї її називали Лесею, тож вона вибрала цей більш милозвучний варіант, а псевдонім Українка вперше використала у 13 років.
В дитинстві Леся була надзвичайно кмітливою та схоплювала все на льоту. Тож її можна було назвати дитиною індіго. Читати навчилась ще в 4 роки. У 5 вона почала писати драматичні твори, у 6 вже майстерно вишивала, а у 9 років написала свій перший вірш «Надія». Леся чудово грала на фортепіано, змалку захоплювалась мистецтвом, мала неабиякий хист до музики. Леся Українка присвятила себе поезії, прозі, епосу і драматургії. Загалом написала понад 100 власних віршів і 20 драм, випустила 3 збірки.
Понад 10 фільмів і мультфільмів, понад 20 вистав, 4 радіовистави, 5 радіокниг, 5 пісень. Про неї зафільмовано 11 документальних стрічок.
Поетеса знала багато європейських мов, не тільки слов'янські, українську, російську, польську, болгарську, також англійську, німецьку, французьку, італійську, давньогрецьку та латину. Бралася за вивчення грузинської, шведської, іспанської.
Видатній письменниці і її творчості присвячені музеї: Літературно-меморіальний музей родини Косачів у Новоград-Волинському, музей Лесі Українки в Києві, Колодяжному, Луцьку, Ялті, Сурамі, Грузія.
Іменем відомої українки названі вулиці, бульвари, парки, площі, театри, школи, бібліотеки в Україні. Є навіть школа її імені в Австралії. В її честь в 1970 році була заснована літературна премія імені Лесі Українки, а портрет зображено на марках, ювілейних монетах та українській банкноті в 200 гривень.
Пам'ятники Лесі Українки споруджені не лише в Україні, і їх понад 70. Пам'ять про видатну українську письменницю-поетесу увічнена у пам'ятниках та пам'ятних дошках за кордоном: в Австралії, Білорусі, Болгарії, Німеччині, Естонії, Грузії, Єгипті, Італії, Америці, Канаді. Загалом понад 20.
На знак пошани видатної українки в 1970 році у головному поясі астероїдів було відкрито нову одиницю.
Contra spem spero. Геть те думи, ви хмари осінні, бо ж тепер весна золота. Чи то так в жалю, голосінь проминуть молодії літа. Ні, я хочу скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні і без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Вірш Лесі Українки "Мамо, іде вже зима". Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаї пташок вже немає. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зимку літає? В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, відказує мати. Он де, бачиш, пташина сіренька, скаче отам біля хати. Чом же вона не тіка? Навіщо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.